Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явилася така от красуня, це Audi A6. Машинка 2015 року випуску, це 2 літра на системі повного приводу Quattro. Авто в дуже хорошому стані, привозився даний автомобіль з Штатів, але купувався повністю цілим на аукціоні Манхейм. Тобто ніякої шпакльовки, ніяких пошкоджень по ньому немає. Така от красивенніша оптика, парктроніки у нас по передній частині. Дуже і дуже красиві такі от легкосплавні диски у нас встановлені 19-го радіусу, виглядають максимально ефектно. Багато вставок карбону у нас по дзеркалам, по задній частині такий от карбоновий спойлер, це оригінальний карбон, не AliExpress і так далі. По задній частині маємо камеру та парктроніки. Салончик коричневий, шкіряний, в ідеальнішому стані. Є у нас підлокітник для задніх пасажирів. Стеля без зауважень, присутній люк, підігріви задніх сидінь. Тут у нас також вставочки карбону по картам. По передній частині датчики мертвих зон, пам'ять сидінь, повний електропакет, преміальна акустика Bose, також вставки карбону по дверним картам, торпеді. Такий от шикарний, просто оригінальний руль. Алькантара плюс карбон, автосвітло, круїз, електрорегулювання керма. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат, підігріви передніх сидінь, також присутній електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме дана красуня, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, дане авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.